Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «Серця віддані дітям». Як завжди, вона про дорослих, які свої серця, свої знання, свій розум, все, свою любов передають дітям. І про дітей, яким турбота дорослих, любов дорослих так необхідна. Творчі роботи учнів Хмельницької дитячої художньої школи можна побачити не тільки в самій школі, а й на численних виставках, в яких вони постійно беруть участь. Важко повірити, що це дитячі роботи. Та саме в такій школі розкриваються навіть приховані таланти.
Хмельницька дитяча художня школа була створена в 68-му році, і нещодавно ми відмічали вже 40-річний ювілей. Ну, зараз нараховується більше 400 учнів в нашій школі. Мета школи – це естетичний, культурний розвиток дітей, ну і надання, безумовно, обдарованим дітям початкових знань з рисунку, живопису, композиції, для того, щоб вони, отримавши підготовку, могли продовжити своє навчання за фахом в вищих спеціальних навчальних закладах.
Ви, напевне, прослідковуєте Майбутнє ваших учнів. Чи всі вони стають художниками-професіоналами?
Ну, безумовно, не всі, тому що ми не ставимо за мету випустити таку кількість художників. Но щорічно ми подаємо статистичні дані на управління, і в середньому 20-25 наших випускників поступають у вищі навчальні заклади за фахом. Це і в Хмельницькому університет Поділля, це і педагогічна академія, це і у Львові є академія, і є інститут, ну зараз це вже теж академія друкарська, бувший поліграфічний інститут Федорова. Також у Києві є вузи, куди поступають наші випускники, це і інститут архітектури і будівництва, це і академія мистецтв. Ну і в інші міста, в Харкові є інститут дизайну.
Ідея поступити в вашу школу – це ідея батьків чи це діти так хочуть?
Ну, скоріше, безумовно, це бажання дітей, тому що ну, діти талановиті і обдаровані, наша земля щедра на таланти, і в них є велике бажання відтворити себе у мистецтві. Ну, а ми їм в цьому допомагаємо. Так що це, безумовно, в першу чергу бажання дітей.
Як ви думаєте, якщо дитина не талановита і, можливо, вона в майбутньому і не буде художником, що дає ваша школа для дитини, для її виховання, для її світогляду? Що?
Ну, це взагалі-то загальний розвиток дитини. Це необхідно просто кожній дитині навіть. Тому що спілкування з прекрасним, воно зовсім формує іншу людину, формує її світогляд, формує сприйняття оточуючого світу, тобто вона збагачується.
Вони по-іншому дивляться на світ, навкруги.
Ну, безумовно, вони по-іншому дивляться на світ, хоча й залишаються такими ж дітьми, <laughs> як і всі. Але це зовсім, безумовно, виходять з нашої школи зовсім вже інші люди.
З якого віку ви приймаєте дітей?
Ну, зараз по навчальному плану ми приймаємо з 9 років, а у підготовчу групу, тобто нульовий клас, з 8 років навіть. Також в нас є група для дорослих, яка, значить, надає підготовку для бажаючих поступити в навчальні вузи за фахом або просто для себе навчитися образотворчому мистецтву. У нас працюють фахівці з професійною освітою.
Який от навчальний план?
Ну, стосовно навчального плану, у нас базовими предметами є рисунок, живопис і композиція. Тобто ми працюємо в академічному напрямку, дотримуючись цих планів, але ми також, використовуючи предмет композицію, ми знайомимо дітей з різними техніками. Тобто і витинянка, і батік, і графіка. Тобто графіка включає в себе і ліногравюру, і офорт, і ще інші види. І потім різні матеріали, м'які матеріали, пастель, соус, сангіна. Є ще в нас і предмет ліпки, де діти займаються скульптурою. Також є предмет з образотворчого мистецтва, де учні знайомляться з історією світового мистецтва, з творчістю різних художників, з їх біографією. Ну і, безумовно, всі ці учні отримують і знайомляться з цими різновидами образотворчого мистецтва. Тобто всі вони охоплюють і виконують роботи по цих завданнях.
Хто бачить кінцевий результат картини, яких так багато в вашій школі, який стимул для ваших учнів є малювати ще краще?
Ну, кінцевим результатом, безумовно, є виставки, в яких наші учні приймають участь. Це і планові виставки щорічні, міські, обласні і всеукраїнські. Також ми приймаємо участь і в міжнародних виставках. Ну от нещодавно пройшов третій етап відбірковий обласного конкурсу «Шевченківські дні». І це конкурс проводиться щорічно. У нас є дипломанти, є лауреати. Також щороку ми приймаємо участь і в всеукраїнських конкурсах, це «Нові імена», «Надзвичайне диво». І в нас також щорічно є лауреати, які стають стипендіантами міської облради і обласної облради.
Викладачі – це педагоги, це ентузіасти. Що це за люди, які свій час, свої знання, свій професіоналізм вони віддають дітям?
Викладач повинен бути фахівцем. Ну, крім того, ще він повинен бути в душі і педагогом, тому що не кожен художник може поділитися своїми знаннями, своїм вмінням з дітьми. Тому я вважаю, що наші викладачі – це люди, які можуть дітям передати свої знання, і тому свідчать здобутки їх учнів і Я хочу сказати, що наш колектив – це викладачі, які вже багато років тут пропрацювали, ну, майже з відкриття. Тобто вони мають багатий досвід педагогічної роботи з учнями.
А чи є проблеми в школі? Їх, звичайно, не може не бути. Але які найсуттєвіші такі?
Ну, ви знаєте, проблеми то, безумовно, є, так як і кругом, але ми їх вирішуємо і ми поступово оновлюємо матеріально-технічну базу. Тобто ми придбали і мольберти нові, але не в тому об'ємі, що поки все це придбано. Хотілося б ще поновити і обладнання в класі скульптури. І взагалі школа – це приміщення, якому понад 90 років, і вона потребує, безумовно, вже капітального ремонту. Тобто є багато ще питань, які треба вирішувати.
Щоб дізнатися, як звичайні діти перетворюються на художників, потрібно лише зазирнути в класи школи. Ось нульовий. Зосереджені обличчя, ще не зовсім впевнені рухи майбутніх художників. Та дитячі малюнки на стінах класу такі яскраві, фантастичні, відображають, напевне, внутрішній стан і настрій маленьких творців.
У нас в класі займаються діти від 8 до 12 років. Є в нас 4 предмети. Два рази на тиждень ми займаємося живописом і малюнком. І два рази на тиждень також у нас є скульптура і композиція. Сьогодні дітки ліплять. У нас скульптура. Така вільна тема за вибором.
Чи подобається діткам навчатися от в вашій школі?
Подобається навіть дуже.
В другому класі діти почувають себе як вдома. Розставляють мольберти, незакінчені роботи. Поки немає вчительки, дізнаємось, чи справді так цікаво вчитися ще в одній школі. Ви що, всі мрієте стати художниками?
Так.
Так? Да. І чому ви вже навчилися в цій школі?
Ми навчились малювати глечики, портрети, багато цікавого, пейзажі, натюрморти і різні малюнки.
Нас гарно вчать малювати, на скульптуру ходимо, на історію ходимо. Ой.
Ну, а ви коли сюди поступали, не вміли зовсім малювати?
Ну, звичайно, ми вміли малювати. Ми ж здавали екзамен вступний, але за ці роки навчалися ще краще.
Ми навчилися малювати пейзажі, натюрморти.
А от важко вчитися в художній школі? Важко? Не виходить, можливо?
Ну, деколи, якщо з першого разу, якщо в нас щось не виходить, то нам Маріна Володимирівна допомагає. Ми пробуємо самі, ескізи малюємо. І оці наші перші роботи на зеленому фоні, перші роботи в першому класі.
Угу. А якщо щось не виходить, плачете, дратуєтесь, не хочете йти в школу?
Ні, ми не плачемо. Нам Марина Володимирівна завжди допомагає. Вона не хоче, щоб ми плакали і засмучувалися.
Але ж не завжди все виходить, правда?
Якщо не виходить, пробуємо ще раз, доки не вийде ідеально. Ну так.
І коли Марині Володимирівні щось не подобається в нашій роботі, вона сама каже нам, що вона вперто не відчепиться від нас, поки ми не намалюємо, як вона хоче.
Угу. А як батьки ставляться до того, заставляють вас ходити в школу цю, чи сварять, якщо ви там неправильно щось робите?
Ні, нам батьки кажуть, щоб ми, ну, що це наше діло, і ми самі маємо рішати, ходити сюди чи ні. А так тут якби можна навчитися багато.
Мої теж не сварять. Якщо не виходить, то я йду до Марини Володимирівни спитатись, як правильно малювати.
Ну, у мене взагалі вільний вибір. Я можу ходити в художню, не ходити. Я займаюся трошки більше, ніж уроки стандартні. Ну, деколи виходить щось, деколи ні. Але все одно вчусь.
Да, мені подобається, я хочу ходити.
Мені теж подобається. Мене батьки питали, чи мені подобається в школу ходити. Я захотіла сама в художню піти. Я вчусь тут з нульового класу.
Тут дуже хороші вчителя, вони навчать багато і розуміють, що виходить, що ні, і де треба допомогти.
Діти заходилися малювати. Урок є урок. А ми любувалися казковими малюнками, дивувалися їх довершеності.
Вот эти вот работы, да, вот, ребята делали на уроках декоративно-прикладного искусства, вот, по декоративно-прикладной композиции. Вот, так называемая украинская экзотика. Значит, мы рисовали домашних животных, птиц, вот, которые ближе к нашему родному краю. Значит, тут и поросята, и козы, и птицы, и звери. И животные получились больше люди, чем животные, потому что наши братья меньшие, они тоже как бы имеют свой характер, вот, они могут, им может быть больно, им может быть весело, им может быть грустно. И вот ребята постарались передать в своих работах вот именно характер вот, и внутренний мир вот, маленьких таких вот поросят, коровок, там, этих животных, всевозможных декоративных композиций. Вот, работы получились очень живописные, яркие, сочные, такие как наш живописный край Подольский. У нас местный поэт, вот, под этими авторскими работами делает, значит, свои, пишет стихи красивые. И мы хотим вот эти работы издать свою книжку в типографии. Она взяла уже эти стишки все, начинает уже писать, подбирать стихи к каждому рисуночку. Вот. И мы хотим издать такую книжечку, чтобы у нас получилась именно книга с авторскими работами детей, вот, и чтобы они могли служить как бы нашему городу, вот, детям.
Саме в художній школі ми дізналися, що уроки – це не суха програма з усіма правилами. Це політ фантазії на задану тему. Тому і з'являються не просто ідеально намальовані риби, а фантастичні, казкові птахи, нестандартні натюрморти. Вчителю залишається тільки підливати масла у вогонь фантазії і радіти результатам.
А дети у нас преимущественно с 10 лет. Вот они первый год учатся. Мы сделали, в принципе, почти первые композиции в этом году, и вообще в этой школе они сделали первые композиции такие основательные. Значит, у них была тема «Времена года». Вот, например, такие работы. В первом полугодии мы изучили некоторые техники, например, мы делали вытынанку, гуашью рисовали, а в этих композициях они должны были уже показать. Вот, например, такая композиция «Зима», называется, девочка назвала ее «Снегири». Такая сочетание гуаши и вытынанки. Осень. Вот таким образом девочка показала осень. Как она ее назвала? «Осенний полет».
Вот такая на коне. Это как бы образ осени, летящий такой. Лето, ну, называется композиция «Песня». Вот такие вот девочки. Ну, вот, например, весна. Вот летит бабочки, вот такая весна, сеет цветы. К Дню Победы, да, композицию сделали. Вот, значит, там немножко мы поговорили с ними о войне, там, и вот сделали они композицию. Ну, так, чтобы не были это в основном поля сражений, там взрывы, бомбежки, вот такие вот как бы воспоминания ветеранов, там встреча с фронта, вот такой вот дед с внуком, воспоминания.
От як ви впливаєте на їх світогляд, на їх, не знаю, виховання? Це ж різні діти, і в них різні характери. І хтось, може, дратується, що вони не виходить, хтось, може, навіть плаче. Що треба, яким треба бути педагогом?
Терпеливым. Рисование вообще помогает человеку успокоиться, вообще снимает нервные стрессы. Я считаю, что это действительно так. Очень много талантливых и очень способных детей.
Ну, може, ви дасте якусь пораду батькам, які ще не відкрили в своїх дітях таланти?
Ну, это надо просто прислушиваться, присматриваться, какие они имеют способности, к чему они стремятся, и вот это и поддерживать.
Уважніше може.
Насильно, конечно, не стоит куда-то посылать, только потому что тебе хочется туда вот, или ты когда-то хотел, мечтал об этом. Бывает и такое. Надо просто смотреть. Если ребенок действительно хочет работать, то надо его поддержать.
Чи співпадають бажання батьків, професіоналізм вчителя з мрією самих дітей? Тобі подобається тут в школі вчитися, навчатися?
Да, мені дуже подобається.
А чому тобі тут подобається?
Не знаю, тому що тут вчать малювати.
Ну, малювати вчать в звичайній школі. Ти щось більше вмієш, ніж в звичайній школі?
Ну, в художній школі більш навчають, ніж в інших школах.
А ти хочеш бути, можливо, художницею?
Ні, я хочу бути дизайнером, архітектором.
Я хочу розказати, що мені в художці більш цікавіше малювати, ніж в школі, тому що ми в художці малюємо різні пейзажі і ми придумуємо, а в школі нам задають, і ми малюємо те, що задає педагог.
Ага, добре. Ти хочеш бути художницею?
Я хочу бути дизайнером одягу.
Мені тут подобається, тут ми малюємо різне все, придумуємо своє, всякі портрети малюємо, малюнки.
А хто тобі порадив навчатися саме в такій школі?
Ну, мама порадила.
Мені тут подобається, тому що мені просто подобається малювати.
А чому? Ким ти у майбутньому хочеш стати?
Взагалі я сюди прийшов, бо я люблю малювати, а взагалі я хочу стати програмістом.
Навіщо ж тобі тоді малювати, якщо ти хочеш програмістом? Воно ж тобі не знадобиться?
Ну, просто тут я розвиваю свою творчість. Мені здається, для майбутньої професії мені це буде потрібно.
Мені подобається в цій школі, тому що тут можна навчитися дуже красиво малювати, а в обичній школі там не так вчать, як тут. Тут можна багато чого здобути. Я хочу, коли вирости, хочу стати відомим художником.
Програми у всіх класах однакові. Навчити всіх всьому. Ну, про що тут говорити?
В четвертому класі ми працюємо над декоративною композицією, називається батік, розпис на тканині. Так. Значить, вона передбачає, що зображення, учні компонують зображення, переносять на тканину і потім за допомогою спеціальних матеріалів виконують ось таку композицію.
Дійсно, звичайні предмети потрібно перетворити на картини. Скільки палітр, напевно, стільки учнів. І в кожній картині на задану тему своя родзиночка. Побачити її під силу, напевно, тільки педагогу і другу дітей. Якого віку діти навчаються у вашому класі?
В моєму класі навчаються учні 5 класу, це є віком, значить, 10 років, 11 років, є 14 і 16. Ми вивчаємо малюнок, живопис, композицію. Йдемо так, щоб діти навчилися академічному малюнку, академічному живопису, академічній станкової композиції, а також декоративну укладу.
От з чим ви стикаєтесь, з якими проблемами, труднощами в досягненні цілі своєї?
Якщо з дітьми добре відношення, то будуть добрі стосунки, то добре буде з ними розуміти, як їх навчити. Вони всі добрі і хороші діти, і вони такі, знаєте, як сказати, ну, відчуваю їх, що, як дати, що дати, щоб вони зрозуміли і, ну, щоб донести до них суть речі, які я викладаю, предмети. Наприклад, по живопису, основа, суть яка є. По малюнку, що там головне, що другорядне, щоб вони мали, ну, вміли вести малюнок, розуміли його не тільки так, що треба, а й від щирого серця. Часто буває, коли людина йде по природі, сонечко сіяє, все, але в неї настрій не такий. В неї може бути печаль чи радість бути. І в залежності від того настрою діти малювали ці картинки. Тобто зима, весна, літо, зима, весна, літо, осінь, але їхній настрій передати, не тільки як воно бачить, що таке сонечко чи що, а свій настрій в сонячному дні. Чим вони відрізняються? Тим, що в них є вже ціль.
Це ціль. Вони прийшли сюди, має нахил до малювання. І це, значить, вони не всі будуть художниками, але це їм пригодиться в житті, в тому, де будуть вони жити, що будуть робити в будущому, в майбутньому. Тому що там воно, це красота, це любов до життя, це любов розуміти, понімати красиве, що є в житті. І щоб їхнє серце було чистим, щоб їхнє серце було, ну, добрим.
Що би ви порадили батькам, які не знають, можливо, що їхні діти талановиті?
Якщо вони не знають, що діти їхні талановиті, треба це, що, подивитися, що дитині нравиться. І щоб бачити, що дитина з маленького малює чи щось там робить, то її можна віддати, можна всіх навчити малювати.
Маличко.
Але в кожного є свій дар. У кого, наприклад, один талант, у кого два, у кого п'ять талантів. Но вони навчаться хоч тут красоті. Тож розкрити цей дар, не всі будуть художниками, але розкрити його дар, щоб внутрішнє серце було багате.
Наприкінці зйомки нас вражали вже не стільки роботи дітей, якими в кожному класі завішані стіни, і навіть нечисленні скульптури, які теж є частиною шкільної програми, як самі діти, зосереджені, замріяні, захоплені, які завдяки своїм дорослим наставникам дивляться на навколишній світ іншими очима і відтворюють його в творчих роботах кожний по-своєму. Відома істина, якими будуть наші діти, такою буде наша планета. І не тільки планета. Майбутнього кожного з нас, дорослих, залежить від того, якими будуть наші діти. Тож знайдіть час, щоб виховати їх достойними людьми. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.